Урок номер один. В кінці цього уроку ви зможете прочитати ці речення і перекласти, а також вставити пропущені слова. Я спочатку читаю і перекладаю речення. Перше. My name is Joseph. Мене звати Джозеф. Друге речення. You are Єва. Ви Єва. Number three. I am okay. У мене все гаразд. Четверте речення. This is Mister Granger. Це містер Грейнджер. П'яте речення. How are you? Як ваші справи? Шосте речення. What is your name? Як вас звати? Прикол в тому, що тут ми бачимо якісь виділені слова. В українській мові вони не завжди вимовляються, а в англійській обов'язково. Наприклад, мене звати Джозеф, ми кажемо, моє ім'я Джозеф, наприклад, а англійці кажуть, моє ім'я є Джозеф. Ми кажемо, наприклад, ти Єва, а вони ти є Єва. Ми кажемо, я в порядку, в мене все нормально, а вони кажуть, я є в порядку, в мене все нормально. Це містер Грейнджер, а в них це є містер Грейнджер. Як ти, питаємо ми, як ви, а вони кажуть, як є ви. Ми кажемо, яке ваше ім'я, а вони, яке є ваше ім'я. Проблема в тім, що оце є в українській мові звучить просто є, а в англійській є після слова я буде am. Я є в порядку, I am. А після слів, які можна назвати такі, як він, вона, воно, чоловік, жінка, ручка, все, що він, вона, воно, після таких слів є буде is. Наприклад, моє ім'я – це воно, тому is Joseph. Або у нас тут ще було це містер Грейнджер. Містер Грейнджер – це він, тому у нас було is, це є містер Грейнджер. Було питання, яке твоє ім'я? Ім'я воно, тому є, знову було is. Ну і всіх решта випадків слово є буде вимовлятися і писатися як а. Наприклад, ти або ви є Єва. А. Ось тому, що це ви або ти. І ще було як ти або як ви, як ви є. Теж це було слово ти або ви, тому у нас тут звучало слово а. Ну що ж, зараз будемо вчитися все це читати. Я читаю, а після мене повторює, допомагає мені Ілля. My name
My name
Is Joseph.
is Joseph.
You are Eva.
You are Eva.
I am okay.
I am okay.
This is Mister Granger.
This is, is Mister Granger.
How are you?
How are you?
What is your name?
What is your name?
А зараз ми вчимося вставляти пропущені слова. Нагадую правило. Якщо це я, то треба вставити am. Якщо це, наприклад, він або воно, ім'я воно, або це є містер Грейнджер, є це він, is, або твоє ім'я знову is, то ми кажемо is. Всіх решта випадків, там, де ти, ви, ми кажемо are. Давай зараз спробуємо. Я забираю відповіді, і ми пробуємо вирішити, які ж тут пропущені були слова. Ще раз дивимося. Ім'я воно, тому is, ти, звісно, are, після я в нас буде am, this is, how are you і what is your name.
Давай.
І так, я забираю. І так, будь зараз я показую варіанти відповідей, а ми вибираємо. І так, my name, Ілля мені допомагає. Він вибирає слово is.
Uh, is, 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 is.
Друге речення. You вибирає are.
R
Третє. I
M
am okay. Четверте речення. This
Six
вибираємо is Mister Granger.
E
П'яте. How
I
you. І шосте. What
What
ви.
are
А ім'я воно what
is
is your name. Тепер ще раз подивимося, чи правильні ми давали відповіді. І так, читаємо ще раз, які в нас вийшли речення. My name is Joseph.
You are Єва.
The
I am okay. This is Mister Granger.
Granger.
How are you? What is your name?
Oh, mm.
І так, ну що ж, залишається тільки під відео побачити це завдання. Під відео можна побачити посилання на це завдання, в якому потрібно тепер самостійно буде вибрати правильні відповіді. Адже завдання буде виглядати ось так. А також прослухати ще раз це відео, щоб правильно прочитати і перекласти ці речення.